У мене є улюблений приклад. Це один з самих перших Федорів влогів, ви його можете знайти. Я навіть зараз не, не згадаю ім'я компанії. Це баварський готельєр. Він все життя готельєр, тому що у його батьків був гестхаус. І він казав, я страждав завжди через одну річ. Я мав розриватися. Мій готель приймав бізнес-клієнтів, які хотіли ввечері сісти нормально в лаунж, взяти келих вина і поговорити. Хто руйнував їм цей вечір? Діти страшний вплив мали. Вони бігали, вони сміялись, вони плакали, і вони руйнували атмосферу. І він каже, я все життя ламав собі голову, як мені це вирішити. Що він зробив? Для мене це геніальне маркетингове рішення. Він купив старий готель, який складався з двох будівель, які були об'єднані підземною галереєю. Один готель він зробив kids-friendly. Те, що ти реєструєшся, у тебе перше питання на першому екрані: скільки дітей, якого віку? В тебе є чотири типи приставних стульчиків для різного віку, для столиків. В тебе в буфеті дитячих столиків з десертами, з якоюсь там морквою і так далі, більше, ніж дорослих. В тебе немає жодного гострого кута. У тебе на ресепшн продаються чотири види памперсів, якісь е, суміші для цього. Чотири kids club а. В басейні там через метр стоїть якийсь е, е, бодігард, який дивиться, щоб ніхто там не втопився. Ти можеш дитину трьох років відпустити в цьому готелі, бродити по території і спати спокійно. З ній нічого не станеться. Це все зроблено для людей з дітьми. Ти проходиш через галерею і потрапляєш в Adults Only готель. Все чорне, скло, такі вазочки стоять, там квіточки. Сидять пари, комусь вісімнадцять, комусь сімдесят, всі з шампанським і всі щасливі. Якщо хтось хоче зустрітися там в цій галереї магазинів, я вважаю, що це класно.